Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. Схід сонця на території Києва та області відбудеться о четвертій сорок п'ять ранку, а захід о двадцятій п'ятдесят п'ять. Вітер буде досить мінливим, переважно східним та південно-східним, помірної сили від трьох до п'яти метрів за секунду. А тепер докладніше про температуру повітря. На сході Київської області вдень двадцять два градуси, вночі до плюс п'ятнадцяти. Очікується мінлива хмарність, а також короткочасний дощ із грозою. У західному регіоні без опадів, вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі близько вісімнадцяти градусів тепла. На півночі Київської області вдень максимальна температура становитиме двадцять градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять, ясно, без опадів. На півдні Київської області вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі до плюс вісімнадцяти. Протягом доби мінлива хмарність, вдень йтиме невеликий дощик. В столиці вдень температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти градусів тепла. Очікується мінлива хмарність. На цьому я з вами прощаюсь. Нехай щастить!